До нас приїхала Kia Ceed другого покоління. Як бачите, тканинний салон вже не дуже в гарному стані, видно декілька плям. Будемо це все закривати, захищати нереальною красою. Не перемикайтесь, в продовженні все покажу.
I don't got an issue. I remember how bad I need you. It's been a few weeks, game of hide and seek. You're playing with my head, hanging on words you said. With a face like that, you go drive me mad. You're hard to forget.
Ну, що вам сказати, друзі мої? Ну, краса. Каймани — це і є каймани. Геть ультрасовременні, ексклюзивні чохольчики, таких ви ніде не знайдете. Це чохли від компанії «Avtomania». Нагадаю всім, хто не в курсі, ми, до речі, кращі виробники чохлів в Україні дві тисячі двадцять третього року. А, ну, я вибачаю, що ми трошки вам заважаємо. Чому? Тому що тут у нас іде строєчка, це ми будуємо тут а, ще боксики, бо трохи нам тіснувато тут. Ну і задній ряд кайманчиків, повністю чорненький, без перфорації, сіренькою строчечкою. Клас, можна з екошкіри, будь-якого кольору, можна з алькантарою. Тут, до речі, алькантара йде виключно італійська, єтроновська, сюди також класно стає. Єтрон — це та, яка використовується в Audi e-tron. Ми дуже часто їх ставимо. Ну, виглядає це, звісно, все просто, просто мега. І ще знаєте, що сюди проситься? Проситься сюди також карти. От, можливо, також в таких же ромбиках. От, об'ємних, красивих, можна з цього ракурсу показати. І що вам хочу сказати, Настя вам, напевно, казала, ми сюди також перетягнули і кермо. Попросив клієнт, це все робиться під час установочки чехлів. Така сіренька класна строчечка. Ну, супер. Я впевнений, клієнт, точніше клієнтка буде стопудово задоволена. Ну, краса, краса. От як то кажуть, Фома не ведающий. А ми ж тут ще й килимочки зробили, бачите, зразу не помітив. А мій технолог тут показує, де я наче фоткати, знімати. Ну, це тепер взагалі майже одна пісочниця. Ну, трішечки карти, звісно, але карти також, як я розумію, будемо робити. Е, супер вообще. Гляньте, яка краса. Ух. Тут з підп'ятничком все як положено. Ага, вже хлопці виїжджали, заїжджали. Чи це давно робили? Ну, в общем, класно. Класно. Це наші чехольчики, е, килимки точніше. Ну і чехольчики, звичайно. Ось така краса у нас.